Прикиньте, перша карта і Ерангель. Ну, це просто диво якесь. Кайфік. Ще як зашпілимося.
Погнали, погнали, погнали.
Так, погнали, погнали, погнали. Вам навіть звучок запишеться, прикиньте. Ігру запишу вам. Падаємо. Куди ми падаємо? Ми падаємо в Липовку. Ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Липовка. Ще ми тут зразу і здохнемо. Народу падає, мамочки, не горюйте. Так, що хто куди, хто куди, хто куди, я полечу сюди. Щось на цю сторону ніхто не впав, бо тут мало що лутати, а я впаду.